Статус обмежено придатного, що він означає та куди можуть мобілізувати, в Україні чимало чоловіків, які мають статус обмежено придатних до проходження військової служби, обмежено придатні чоловіки не можуть бути відправлені безпосередньо на фронт. Тим не менш, вони все рівно підлягають мобілізаційним процесам, проте, де можуть такі чоловіки служити, йдеться у наказі Міністерства оборони України чотириста два. Обмежено придатні статус обмежено придатного до проходження військової служби можуть отримати чоловіки, що мають певні проблеми зі здоров'ям. Зокрема, з цими проблемами вони не можуть бути мобілізовані на фронт, проте статус непридатного також отримати не можна. Насамперед, чоловіки, які мають статус обмежено придатного до служби, не можуть служити у морській піхоті, у десантно-штурмових військах, на спеціальних спорудах, на плавскладі флоту. Натомість, їм дозволяється проходити військову службу у підрозділах або ж частинах, що займаються забезпеченням, у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, в установах, організаціях та навчальних закладах. У постанові, яку винесе військово-лікарська комісія, повинна міститися інформація щодо того, які види роботи може виконувати обмежено придатний під час проходження військової служби, кого відправлять на фронті. У березні раніше ми повідомляли, що згідно з чинним законодавством в Україні на військову службу мобілізують декілька категорій чоловіків, зокрема, військовозобов'язані чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, що мають досвід проходження військової служби. Військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років, незалежно від того, мають вони досвід проходження військової служби чи ні, чоловіки, яких було знято з військового обліку, однак підстава виключення не є актуальною, чоловіки, що були виключені з обліку, однак вони не були засуджені за тяжкі злочини, за власним бажанням, чоловіки, які у мирний час вважаються непридатними до проходження військової служби, однак обмежено придатні у військовий час. Крім того, деякі категорії українців можуть мобілізуватися лише за власним бажанням. Зокрема, це стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не мають досвіду проходження військової служби. Також це стосується і жінок. Нагадаємо, раніше ми писали про те, яке покарання загрожує чоловікам за неявку після отримання повістки. Також ми повідомляли, як чоловіки можуть виїхати за кордон з дружиною.